Пане Андрію, ну не можемо, щоб ви не прокоментували бавовну в Криму і не тільки.
Це дуже радісно, звичайно, спостерігати за тим, що відбувається в Криму.
Як вона збільшується, правда, ця бавовна?
Да, вона зростає і її географія поширюється. Я переконаний, що це вже злам. Бо, дивлячись на те, як коментують це в самій Росії, вони не знають взагалі, що як вже темників немає, вони вже це все не відпрацьовують. Але тут важливий і такий злам з точки зору світу, бо офіційні особи в Сполучених Штатах Америки вже вказують на те, що це цілком законна ціль для українських збройних сил. Отже, це справжній злам Заходу по відношенню до того, як Україна має і може відновлювати територіальну цілісність. Це наш шлях до свободи і відновлення не в десятирічній перспективі, а в 2023 році.
Вже Шольц визнав законність удару.
Пане Андрію, ви, пробач, Даша, пане Андрію, ви звернули на увагу, ми вчора ще звернули з Дашою увагу на це. Слухайте, Крим, і ми чуємо повітряну тривогу. От розумієте, там, де Крим, нікогда, лучше ПВО, оце все бла-бла-бла-бла-бла, і вибухи, і повітряна тривога. Найкраща мелодія для моєї душі. Повірте мені.
Матвій Юрійович, а ви знаєте, ви любите Радіо Свобода і впевнена, що ви заціните. От вчора я дивилася Радіо Свобода вночі, рефлексія от на те, що бавовну в Криму, і там журналістка казала про те, що росіяни, які живуть в окупованому Криму, саме росіяни, вони в шоці бігають і вони не розуміють значення слова ППО. Вона каже, вони навіть не знають, як абревіатура цього ППО, протиповітряна оборона. І тому, коли їм таке кажуть, що ППО, вони кажуть, а що це, а що це? Розумієте, вони в шоці. Вони просто у шоці.
Да.
Так, у нас є важливе...
Я, пробачте, я зараз розкажу вам веселу історію, ми її показувати не будемо, вона була сьогодні в денній моїй програмі. Значить, от знаєте, іронія судьби, що плануєш, знаєте, як кажуть, розкажи свої плани Богові. Насміши Бога, розкажи про свої плани. Ви знаєте, що оцей Філіп Кіркоров, розмальований з пір'ям, він, ми йому показували це в моїй програмі, він казав: «Встретимся в Крыму, серия концертов для военнослужащих, которые в специальной военной операции». Коротше кажучи, не поїхав він в Крим, знаєте, де його знайшли?
В Лас-Вегасі.
Його знайшли в Сполучених Штатах Америки. Да. І, значить, це ДЛІГАЧ, я не знаю, він бачив чи ні, пане Андрію. І, значить, він стоїть, і у нього оцей капюшон натягнутий, і він стоїть з кимось розмовляє, і раптом йому кричать, просто у цьому ж приміщенні: «Слава Україні!»
Бачу.
І він...
І у нього отакі очі і отака дебільне обличчя спіймали його. Слава Україні!
Не буде їм спокою, не буде їм спокою ніде у світі.
От розумієте, отак. Хочеш насмішити Бога? Розкажи йому про серію концертів в Криму.
Так, ну вже і про Кіркорова згадали в цій програмі. Резніков. Я думаю, що Резніков зараз важливіший, ніж пан Кіркоров. Отже, в Україні немає
І краще, скажімо так, краще.
Так. В Україні немає обмежень щодо ударів по окупантах в Криму. Про це міністр оборони України Олексій Резніков повідомив в інтерв'ю «Голосу Америки». За його словами, зброя, яка надана Україні США та партнерами, не може використовуватися по території Росії. Однак це не стосується тимчасово окупованого Криму. Давайте послухаємо.
У нас є домовленості із Сполученими Штатами, що ми не будемо використовувати зброю, надану нам Сполученими Штатами, партнерами, по території Російської Федерації. Але якщо ми сьогодні говоримо про деокупацію тимчасово окупованих територій України, де знаходиться ворог, то відповідно у нас таких обмежень немає.
Матвій Юрійович, ви згадали Америку? От я сьогодні з Андрієм Андрійовичем П'янковським розмовляла для YouTube-каналу прямого. До речі, о 9 буде, подивіться, будь ласка. І він сказав, що в Америці зараз відбувається конфлікт між Салліваном і Ентоні Блінкеном та Ллойдом Остіном, між двома такими сторонами-яструбами. Що Салліван, його політика така, що Україна не має програти, а Остін і Блінкен хочуть, щоб Україна виграла на 100%. І саме Салліван блокує надання нам великої кількості допомоги, і що ось швидка перемога сьогодні в руках американців, а там між ними йдуть такі конфлікти. Пане Андрію, може ви щось знаєте? І Матвій Юрійович, і вас з задоволенням послухаю з цього приводу.
Ну да, Андрій Піонтковський постійно вказує на той конфлікт, який є всередині Сполучених Штатів. І так, дійсно, Остін і Блінкен виступають за активізацію допомоги. І багато хто підтримує і в Конгресі, і в адміністрації президента. Але в Сполучених Штатах Америки все ж таки прийнято ухвалювати рішення не в доволі демократичний спосіб. Там мають знаходити спільну позицію, принаймні у привладній команді. Я переконаний, що і там змінюється позиція. Ми бачимо це по прискоренню постачань в Україні. Це повільніше, ніж ми хочемо. Але принаймні ми отримуємо вже достатньо набоїв для тих хаймарсів, які в Україні вже є. Ми отримуємо бойові дрони, ми отримуємо зброю, яка вже є перехідною до наступальної. І я переконаний, що впродовж ленд-лізу і нові програми, вони посилять українські збройні сили. Вже до жовтня ми матимемо достатньо потенціалу для переходу в наступ.
До жовтня.
А я хочу, до речі, вас порадувати. І ось що сказати. Знаєте, кажуть, є така, ну, фраза, що важливо не факт, а важлива тенденція. Ну, звичайно, і факт важливий, але тенденція – це кілька фактів, які йдуть в якийсь бік. Дивіться, читаю вам, я відкрив новини, я весь час їх моніторю. Значить, Резніков похвалив народний спутник, отримуватимемо відомості, які раніше були недоступні, так він сказав, повіримо йому. І от дивіться, захисники відбили всі атаки і штурм ворога, Генштаб. І ще одна сьогодні важлива історія. Вранці я прочитав, люди. Сьогодні вперше Росія не повідомила про свою жодну військову операцію. Тобто про просування, що вони кудись сунулись там, що вони щось відвоювали і так далі.
Про перемогу.
Ну, навіть про дії якісь, розумієш? Да, перемог нема. Перший раз сьогодні. Вас це тішить, шановні економісти?
Звичайно, так. Це сигнал. Я кажу, що там відбуваються якісь злами. Ми робили вже декілька сценарних аналізів на минулому тижні і на цьому щодо ситуації в Російській Федерації. Вочевидь, відбувається поступова руйнація вертикалі влади військової. Вочевидь, поступово починають санкції давати такий сніжний ком в економіці Росії. Отже, Росія починає завалюватись. Ще рано, рано святкувати перемогу, нам ще місяці такої важкої роботи і, на жаль, багато чого буде ще негативного, але злам він відбувся. Як прогнозувалося на початок середину серпня, це відбувається.